Даїшники області влаштували для своїх підопічних дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування зустріч з бійцями, які повернулися із зони АТО. Бесіду проводили кадрові військові з Херсонщини, яким, на жаль, довелося побувати і у полоні. Ці солдати і раніше були у гарячих точках, але говорять, що війну на Донбасі з тими конфліктами навіть порівняти не можна. Тому їх родичі спочатку і не знали, що чоловіки та сини у зоні АТО.
Коли наших військових привезли на Донбас, на озброєнні у них були лише вантажівки та декілька гранатометів. Згодом ситуація покращилася, але навіть у військовій частині харчі їм в основному завозили волонтери. А у полон наші солдати потрапили тому, що просто нічим було стріляти у ворога. Чоловіки розповідають, що там їм потайки допомагали місцеві жителі, хоча настрої на сході країни доволі різні. Говорять, що росіяни ставилися до наших військових доволі прийнятно. Натерпітись довелося від так званих ополченців.
Все вы еще, конечно, молодые, у вас вся жизнь впереди, дай Бог, чтобы у вас было все в жизни лучше, чем у нас сложилось. Никто не знал из нас, что нам придется на своем веку воевать. Вот так уж получилось. Постараемся в дальнейшем мы, чтобы это не пришло к нам.
Військові говорять, що бачили на сході сотні наших полонених. Їх постійно обмінювали на сепаратистів і зараз визволили всіх з Херсонщини. Діти запитували, чому не реагували на обстріли. Солдати говорять, що боялися за мирне населення, адже ворог розміщував свою техніку поміж житлових кварталів. Розповіді військових дітей вражають. Деякі з дівчат плачуть, а хлопці тримаються, сидять серйозні. Військові говорять, що там тоді тривала справжня війна. Особливо це відчувалося під час обстрілів артилерії, коли нічого неможливо було зробити, а залишалося тільки ховатись та берегти життя.
И местные жители говорят: если у вас хватает силы, продвиньте фронт дальше. Ну, просто не хотят жить во фронтовой зоне. То есть такого раскола. Да, есть много людей, которые просто разочарованы в том, что именно у них дома линия фронта проходит. Если убрать военный конфликт, я думаю, лет через 5-10 ну, полностью восстановятся все связи.
Даїшники Херсонщини теж побували у далекому і небезпечному відрядженні, де на рівні з військовими виконували непрості завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Говорять, що неодноразово потрапляли під обстріли, і їм самим доводилося застосовувати зброю.
Вроде бы мы сотрудники госавтоинспекции, у нас возложено, мы так думали, возложены другие совсем функции будут. А потом оказалось, что практически мы делали то, что и делали военные.
Військові говорять, що підтримувати бойовий дух їм допомагали вісточки з тилу. Малеча їм надсилала малюнки, листи, фотографії. Тому діти підготували для солдатів, які зараз перебувають у зоні АТО, свої подарунки і щиро дякували їм за мирне життя на Херсонщині.
Спасибо вам за то, что мы не слышим взрывов, не видим стонов, плача и смертей, за то, что мы учимся, отдыхаем, И радуемся каждому весеннему дню. Великая память погибшим, а всем счастья, здоровья и мирного неба.
Бойцы за судьбу Украины сражаются. Кто погиб там, тем слава в веках, кто в бою, в оберег им удача. Помолюсь за вас просто в стихах.
Наприкінці зустрічі слово взяв священник. Навіть він не втримався від сліз, адже тема надзвичайно болюча для всіх жителів країни.
Сини там, на сході України, захищають нас. І кожен із нас мусить зрозуміти одно: маму і батьківщину не вибирають.
Насамкінець діти разом зі святим отцем пішли молитися про мир в країні у храм, що розташований поруч з облуправлінням ДАІ. Тим часом на вулиці йшов дощ, а це добра прикмета.